У п'ятницю, шостого грудня, у краєзнавчому музеї міста Slavutich та Чорнобильська АЕС відбулись урочистості до Дня Збройних сил України та Дня місцевого самоврядування.
Наше зібрання сьогодні можна по праву назвати годиною вдячності. Адже сьогодні ми дякуємо нашим воїнам, нашим Збройним силам України. І це найперше і найголовніше за відвагу, за самопожертву, за непереможний характер, який наші захисники щодня демонструють в боях із нелюдами. Всім, хто в строю зараз, сил, стійкості, здоров'я і переможного миру, швидкого відновлення нашим пораненим бійцям. А також в цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми їх пам'ятаємо і пам'ятатимемо. Ми стали мудріші за лічені хвилини, за лічені дні. Ми стали міцнішими, ми стали впевненішими в собі, в своїх силах. Ми сильні духом. І ця війна змінює нас і змінює нас на краще. Вона як еволюція, коли можливо зробити неможливе. Щось потрібно подолати, перестрибнути, перестрибнути ці цілі періоди. Ці нелюди почали цю війну, заявивши, що українців немає як нації. Але тепер ми можемо точно сказати, що українська нація існує і ми найкращі. Ми люди на цій землі. І в нас світле майбутнє попереду. Ми митці свого життя і знаємо, що мистецтво – це теж зброя. Лановиті руки наших художників перетворили гільзи від снарядів на художні витвори. Арт-об'єкти виконані в традиційних мотивах з образами і квітів, і інших символів відродження. Це все відображає нашу українську культуру, створює такий емоційний зв'язок з нами, з глядачами. Експозиція налічує дванадцять, дванадцять відстріляних гільз. На кожній гільзі різний малюнок, але мета єдина – перемога світла над темрявою, а життя над смертю.
Шановна громада, нам дійсно запропонувала відділ культури, вони знайшли ці е, гільзи від снарядів і запропонували творчим людям Славутича приєднатися до такої акції. Таке важке, і я коли брала в руки і думаю, Господи, а це ж скільки, не, одни, не, одну цю, не один цей снаряд треба по ворожих позиціях. І вони справляються. Оця мужність їхня, їхня, як кажуть, відвага і нас тримає, нас захищає, кожну родину, кожну, кожну дитину і нашу Україну.
Той день, двадцять шостого березня, коли на площу вийшло майже все місто, це близько десяти тисяч, які були тут на місці, і вони такою своєю силою, такою, можна сказати, раттю вийшли на, на цього ворога і е, стримали його, да, показали, що Slavutich – це Україна. І тому я вибрала цю тематику і відтворила наш народ і того ворога, який до нас сюди приповз як змія, в образі тієї змії орської. І я надіюсь, що цей рік, який буде наступний рік змії, він, вона сама себе і з'їсть, та змія.
Учасниці виставки «Війна пори року» отримали почесні грамоти.
І сьогодні все, що ви робите зараз, дорогі митці, це називається мистецтво війни. І вкотре доводити, що культура – це надійний тил фронту. Але найголовніша наша сила – це наші захисники. Ви з перших днів російської агресії захищаєте нашу країну. Плече до плеча. Саме завдяки вам ми непереможні.
Привітала військових зі святом і начальник відділу культури Ніна Баришевська.
Сподіваємось і віримо в те, що ви відстоїте Україну, і ми всі разом вам будемо допомагати, як можемо.
І згадала вірш, який вона написала ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Дякуємо. Відчули всі емоції людей, які ще з чотирнадцятого року розуміють, що трапляється, що трапилося в нашій країні. І коли двадцять четвертого лютого ми прості жінки, дівчата, мами, сестри зрозуміли, що відбувається в нашій країні, і як хлопці ринули до військкоматів, і не тільки хлопці і дівчата, то, звісно, ці емоції вони, я особисто мала в чомусь передати. Десь тут правда моя загубилася.
Я ще вчора їй в очі дивилася, берегла і з дитинства так вірила, а вона помахала нам крилами. Батько й мати мені долю вишили чорнобривцями, стиглими вишнями, де любов і журба добре знали ми. Колір наших ланів злився з хмарами, на братів і катів не ділилися, у народу ми мудрості вчилися. Як же вийшло, як долею склалося, що нас правда так хутко злякалася. Ніч і день у краю помінялися, ми чекали, любили, сміялися, кожен раз серце краяли болями і не прагнули стати героями. Багровіє цей світ, стигне рутою, серце зранене спить, стогне скрутою, тихо плаче душа, дим і полум'я не збагнути ніяк, що накоїли. Чорним яром хрещені і крутами, ланцюгами пов'язані й путами, однією ідем ми дорогою і клянемось народу і Богові. Наша правда заточена волею, з нелегкою, розп'ятою долею, вона піснею ллється єдиною. Правда наша зоветься Вкраїною. Слава Україні! Героям слава! І
Прийміть слова безмежної вдячності за сумлінне виконання службових бойових завдань, особистий вагомий внесок у забезпечення обороноздатності держави під час повномасштабного російського вторгнення на територію нашої держави та з нагоди Дня Збройних сил України. Вклоняюся перед вашою силою, відвагою та патріотизмом, якими ви здобуваєте перемогу. Ваш подвиг назавжди записаний у літопис людської мужності і навічно залишиться в пам'яті українського народу. Дякую вам за можливість жити на своїй землі. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Разом до перемоги!
Служу народові України.
Сьогодні я казала про те, що завтра день місцевого самоврядування, і ми трошки об'єднали. Нагороджує депутата Славутицької міської ради восьмого скликання Людмилу Любиму.
Шановні друзі, ви знаєте, оце нагорода ваша, правда. Бо е, сьогодні такий день, що мені здається, що всі ми сьогодні слова подяки, і, як кажуть, і уклін низький, і нашу любов передати повинні нашим Збройним силам України. Я всіх вас обіймаю і бажаю всім здоров'я і перемоги нашій Україні.
Шановні славутчани, шановні військові, вітаємо вас з Днем захисника України. Від всієї територіальної громади міста Славутича прийміть низький уклін і вдячність за вашу роботу, за вашу службу на честь нашої держави. Слава Україні!